Hello, boys and girls. This is a grammar lesson, Unit 1. Please look at these pronouns. I, my, you, your, he, his, she, her. Зверніть увагу, да? Я, але my, моє. You, ти, ви, your, твоє, моє. He, він, his, його. She, вона, her, її. My name is Oliver. Мене звуть Олівер. This is your phone. Це твій телефон. This is his camera. Це його камера. Her name isn't Rosa. Її не звуть Роза. Complete the sentences. Значить, тут необхідно доповнити речення, використовуючи займенники. А в другій вправі необхідно, друга вправа, обрати правильний варіант, обвівши правильний варіант, да, правильний займенник. Дієслово to be має, це у нас positive, да, це стверджувальна форма. Є повна форма I am і коротка I'm. І так само you are, you're. He is, his. She is, she's. It is, its. We are, we're. They are, their. І так далі. Є в нас заперечна форма. Negative, да? До am, is, are ми додаємо частинку not. Grammar practice. Complete the sentences with the pronoun and the positive or negative form of be. Значить, треба використати стверджувальну або заперечну форму, використовуючи займенники. Так, і четверта вправа. Необхідно complete the conversation, доповнити розмову. Також виконати це завдання. Добре, дякую вам за урок. Thank you for the lesson. Bye-bye. Have a nice day.